Вітаю вас, друзі! Це відео буде присвячено монеті 5 копійок 2014 року з браком аверса 1.11.1. Але перед тим, як розпочати розповідь про цей брак, зроблю невеличке оголошення. Ця монета, яку ви бачите у себе на екранах, буде розіграна серед підписників цього каналу. Умови розіграшу я оголошу в кінці відео, тому всім зацікавленим в отриманні цієї монети в подарунок раджу додивитися це відео до кінця. Так чим же цікава, я б сказав би навіть унікальна, ця монета? Цікава ця монета й унікальна наявністю ідеально круглої крапки перед словом Україна. Ось вона. Саме наявність цієї крапки робить цю монету цікавою для колекціонерів браків. Для порівняння візьмемо звичайні 5 копійок 2014 року без цього браку. І ми бачимо, що жодної крапки там немає. Це єдиний брак, який утворився під час виготовлення робочого інструменту серед 5 копійок України. Більше нам невідомі браки ні аверсу, ні реверсу в 5 копійках. Ще цікавий і унікальний цей брак тим, що це не здвоєння, не вищерблення чи відколювання частини малюнку під час перенесення з проміжного маточника на робочий штемпель, як це в аверсах 3 10 копійок. А саме це крапка. Цей брак включений до мого альбом-каталогу, посилання на нього буде в описі до відео. Так от, перейдемо до умов конкурсу. Для того, щоб отримати цю монету в подарунок, треба виконати дві умови. Перша умова – це бути підписником мого каналу «Браки обігових монет України». Друга умова – це написати оригінальний цікавий коментар, який мені найбільше сподобається.
Конкурс завершиться 20 квітня у 23 години 59 хвилин. Я потім виберу серед усіх коментарів найцікавіший, який, на мою думку, буде. І автор цього коментаря отримає цю монету в подарунок. І це буде не просто монета з браком, а монета, яка слугувала моделлю для зйомок монет для мого альбом-каталогу. Так, саме ця монета, верніше зображення цієї монети, є в альбом-каталозі Браки обігових монет України. Тобто ви отримаєте не просто монету, а зірку. Бажаю всім успіхів в розіграші. Ставимо вподобайки, коментуємо, підписуємось на канал і до зустрічі в наступних відео.